Ну що? Здоров всім. Доброго вечора. Мене змусили цю пісню включити. Я взагалі цього не хотів абсолютно. Як виявляється, ну, як каже Марія, я не впевнений, що це, що це точно, але це новий бенгер. Хто дивиться в записі, тут грала пісня е, «Не п'яна, закохана», звісно ж, Альоночки Омаргалієвої. Улюбленої Марії. Здоров, здоров всім, доброго вечора. А особливий здоров і Цанак! Вітаємо! <clears throat> Що, ти прийшла вже?
Здорово всім. Ну, я факи тикала не тим, а тим, хто писав, що повна залупа. Е, це перше. А всім, хто зі мною отривався, це респект. Хто вміє відкинути свої упередження і відірватися під класне музло. І це, і хто- це, ну, не то, що, може, для когось воно не класне, але це в цього є свій вайб, і ви маєте його прочувствувати. Але, що хотіла сказати, і ще, кожен стрім схожий на попередній. Кожен стрім це у нас вісімдесяті, бем-бем-бем, е, лавілей, лавілей співається. А тут новинка!
Ну, у нас постійно, у нас постійно різна музика грає, ти що?
Одна та сама в тебе грає.
У нас купа різних плейлістів, постійно різна музика. Воно минулий раз взагалі рок якийсь старий грав, і людям нравилось.
Пісня про Лавілей у вас постійно грає.
Не грає. Не, посто...
Грає.
не постійно, іноді буває.
Угу.
<clears throat> Що ви, як справи?
Хороша пісня. А вона ж цілий хор туди запросила до себе, поняв?
Та ну ладно.
На сцену, коли презентувала, хор виходить і всі є, бать. А потім вона викладає, як вона співає. Ну, TikTok з хором запортився, поняв? І потім викладають, що вона співає. І вони, фу, не трогай, остав хору. І всі пояснюють в коментарях, це її пісня взагалі-то. А, а вони думали, що вона вкрала фо, в хора. Хоча в неї дуже, в не, в неї дуже красивий голос.
К- класно, що є Марія. Ну це да, звісно. <clears throat>
Як нектар.
Вже від, відготувала сідр для перегляду крінжі з вами. А у нас нічого, до речі, нема. Що? Ні чіпса, ні чіпса, ні сухаріка, нічого взагалі нема.
Нема в нас нічого. Може, пиво якесь є тільки. Нічого нема.
Коли холостяк... Та зараз буде, зараз буде. Коротше, зараз, да, пару хвилин з вами поспілкуємось.
Зараз будемо, не будемо довго оттягувати.
Е, з Марією почнете дивитись холостяка, я швиденько в душ, бо я не встиг нічого зібратись. Там ще е, ці, ще робочі моменти закривали всякі.
Ми з вами поки будемо розкачуватися в холостяку, там і в неї цей, со свиданнями.
Да, я собі з телефона включу швиденько в душ і приєднаюсь до вас. Ні, не грав, не грав сьогодні в батлу. Єдине, що зробив сьогодні, е, це на Steam Deck поставив Arc Raiders.
Зайшов швиденько одну каточку, збігав, е, ну прям реально тупо зайшов, лутанув перше, що попалося, просто потестити, як воно пр- працює, але не, не сподобалось. Класно, що можна на Steam Deck грати, але не, не, незручно, все одно там кадрів мало, графіка хуйова, і скоріше за все, якщо буде якась сутичка, пізди дадуть одразу. Це троянда не, не Таша, це...
Це я вам купила, це для вас я купила спеціально вам.
Да.
Це не від Тараса.
Це, це не Атраса, це інше.
Це май... від мене вам.
Джейн Романюк, дякую за п'ять сабок, дякую величезне. І дякую всім за ресапки, дякую Сер... Сергіо, Оф Максон, Ромікес, Мастер, Снейк, Джей Ю А, Саламчик, Юліана, Фрейм Мутейшнс, Софтік, Ангрет, Китайчик, Ксена Мімі, взагалі перша сапка, дякую дуже.
Дякуємо величезне, дякуємо.
Тетя Блестка, дякую за сапку також вперше. Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо дуже.
І привіт всім, хто тут вперше. Я так розумію, що, що реально десь плюс-мінус на кожному стрімі дохуя людей вперше заходить на стрім.
Hello, hello.
Є хто... А, ладно, ні, не відповідайте, не, не кажіть.
Зараз вони всі будуть.
Я забув, блядь, що лайті, мабуть, на стрімі, а за лайтів і всі інші підтягнуться. Ну все вже, пішло, блядь. <clears throat>
<laughs> Це піздець. І як з вами, як нам статистику вести? Як нам дослідження робити на цьому каналі, якщо це невозможно?
Та ніяк, неможливо.
Ужас який.
Ну ось Анастасії дев'яносто три нуль шість, вірю. Анастасія дев'яносто три нуль шість. Е, зафоловилась е, ще в квітні. Ну ладно, пиздить теж. <laughs> Просто вперше в чаті написала.
<laughs> А, ну ось о.
Але зафоловилась ще в квітні.
Маруся.
Маруся. Зафоловилась сьогодні. О, Маруся, ура!
Є, Маруся, вітаємо! <laughs> І ще за нею дівчинка була, по-моєму.
Ура, нарешті!
На С. Я не встигла прочитати.
Е, Дем Бру зафоловився вчора. Теж, теж вірю, вірю. Е, Діванка. Зафоловилась в жовтні, але, можливо, не попадала на стрім. Може бути, може бути.
Вітаємо.
Здорово, здорово всім, хто вперше.
Е, що я хотіла ще сказати? Боже, який ужас. Я, мозг, який забув, що хотіла я сказати. Е, е, Філіпчик. Щось важне я мала їм передати.
Та ні.
Да.
Та ні.
Та-да.
Та ні. Відфоловимося і назад. Ну, можеш це зробити, але я нагадую... Квітка Дорі, дякую, дякую дуже за десять сабок.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Я нагадую, що всі, хто відфоловлюється і фоловлюється потім ще раз заради якихось приколів, будете ридати, коли настане момент, що ми будемо перевіряти, хто найдовше зафоловлений, і, да- і давати гроші, хто найдовше буде.
І видавати гроші. А ви будете потім плакати і казати, блін, на що я оце...
Скільки, скільки моментів було, коли у нас там, е, коли ми е, дивилися на кількість фоловерів і там е, рахували, коли підходить там до п'яти тисяч, сім тисяч.
Балувався.
І оце, знаєте, шість дев'ятсот дев'яносто і дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і всі починають відписуватись, щоб, е, щоб не наступив момент семи тисяч, наприклад. А потім в якийсь момент проходить купа місяців, там рік проходить, всі починають мірятись підписками, і тіпи, які дивились з самого початку, але заради приколу десь відфоловлювались, сидять як лахазаври зі своїми, блядь, фо- фоловами нахуй е, два дня назад.
<laughs>
Ну, не те, що хто два дня назад зафоловився, не те, що ви лахазаври.
Хтось пише в чаті.
Лахазаври ті, хто давно дивляться, але заради приколу, заради приколу втратили цю хуйню.
Відфоловились. Хтось пише в чаті: "Не ведіть цього, я вже два роки чую цю хуйню".
<laughs> Так, ну так ніхто ж не каже, що через, через два роки.
Ко... Да, ви не знаєте, коли наступить цей момент.
І колись.
Не, ви не знаєте, коли наступить цей момент, а він може схватити за яйця неожиданно.
Марина, М- Марина, дякую за п'ять савок, дякую дуже.
Як ви після ночі? Такий піздець був, просто. Шахед один летів, ці як, блядь, як збивали над хатою ніби. І при тому оцей звук ще, знаєте, не черги, а таке, як, як блядь, розрядом якимсь його піздують. Боже, це можна обісратися. Ви...
Ну, як в цьому, як в Battlefield реально, з, з вертольота, якщо, якщо сідаєш на вертольота в Battlefield, але не за кермо і на не друге місце, а третє, четверте по боках, коли сидиш за кулеметом. Отакий от звук. Да, мініган, мініган.
Я... Да, це, мабуть, він. Ужас, як е, цей. Ні, ну, ну, звісно, круто, да, молодці, але звук лякаючий капець. Я більше його лякаюсь, ніж звука шахеда самого, коли цей мініган починає піздувати. <laughs> Але да, е, цей, капець, звісно, з Києва аж сюди ще вологість висока. І чути було тупо за місто.
Бля, а чого я ніколи не цікавився? Чого воно називається мініган? Тому що мініган, він ніхуя не міні, він величезний. Це типу іронічна назва чи що?
Я не знаю.
Ну, типу, якщо gun, gun, називають всю зброю, ну там пістолет називають gun, е, рушниця gun.
Угу.
А ця хуйня в тридцять разів більше, а називається мініган.
Уроні... Уроні... <laughs> Іронія, кажуть. Я від Міндіча ще не відійшов. Та ні, мініган це хороше.
Мініган.
Міндіч е, забудь.
Подивіться, тупо нахуй мініган.
<laughs>
Як оця залупа? Що це, блядь?
Пукалка така. <laughs>
Єбать!
Це воно такий звук ділає. А що воно? Воно просто одну за одним їх вишвирює швидко по кругу, да? Як з револьвера, типу, але, але дуже швидко, да?
Є вулкан ще. А ну давайте вулкан.
Ребятки, скажіть, да?
Вулкан ган. <laughs> Вулкан ган.
Вишвирює. <laughs> Ну, типа, дуже швидко, що воно робить сплошний звук, не черги.
Бля, ну я б не сказав, що.
Шість тисяч хвилину? Чую, шість тисяч патронів в хвилину піздує. Єбать! То понятно, що такий звук.
Я б не, ска... не сказав би, що вулкан. А, ну, блядь, якщо оце вулкан, то да, величезна хуйня. Ну ладно.
Тому що він зменшеною похідною, е, зменшеною похідною автоматичної гармати М шістдесят один вулкан, е, вулкана оцього.
Ага, все, все, все.
Коротше, то зменшена версія вулкана.
Е, створила новий кулемет на основі е, вулкан. Вулкан, величезна двадцятиміліметрова, яка важить сотні кілограмів, встановлюється на літаках. Новий варіант зробили значно меншим за вулкан, але все ще потужним, тому його назвали міні-вулкан, міні-ган. Ага, все, дякую, дякую. Нарешті з цим розібрались.
Да, хто в Києві і в передмісті, і в області, ахуєлі, я думаю, сьогодні знатно.
Так обідно, що ми не побачимо красивий хуй Михайла. Цікаво, про що цей, цей коментар.
<laughs>
Але якщо немає, не існує ніякого контексту, то я взагалі в ахуї буду.
Розсталась з хлопцем, переїхала на нову квартиру, замовляю зара піцку і готуюсь дивитись "Холостяка" з вами. Люблю вас піздець, дякую, що дарите настрій.
Ніхуя собі. Ксена, е- сподіваюсь, що, що розсталась по своєму бажанню, а б...
І ніякої хуйні там не трапилось, але я бажаю тобі щастя, і, якщо, і я думаю, що я, навіть якщо тобі зараз важко, важко через, через місяць чуть-чуть, чуть-чуть місяць-два, головне, не забувай на себе, головне, займайся собою, своїм життям і думай про себе, і дуже швидко воно відпусте, і ти поймеш, що це тільки краще.
далі буде простіше.
І твоє, твоє тебе знайде.
Угу.
А, Фоксічка, дякуємо за рейд, зайка, дякуємо.
Фоксі, дякую за рейд. Здоров, здоров, здоров всім.
Привіт, я дивлюся, ж думаю, що за боти, думала, вже е, якісь боти нагнали. Вже думала включати е, follow mode.
Він і так включений.
А, цей, ну, е, sub mode.
Так тут подивися, скільки ресабок пішло одразу.
<laughs>
Ніхуя тобі не, не поможе, Маша. Гібуген, Ратібор, Нормос, Бетме, Бетемеліс, Юліанік. Дякую за ресабки, дякую дуже.
Дякуємо, дякуємо.
Наколядуйте світло, будь ласка, бо щось задержують. У нас задержали сьогодні десь годин на шість, здається, світло, да?
Угу. У нас цілий день не було світла.
Це піздець. Подивись, як виглядає кулемет. Та потім, потім гляну. Я не, не планував сьогодні стрім по кулеметах робити, <laughs> якщо чесно. <clears throat>
Зараз без світла. Хто без світла? Пишіть плюс в чат. Ми цілий день сиділи, нам тільки-тільки перед стрімом його врубили.
Наскільки кіловат генератор? А я не знаю, наскільки.
А там...
На п'ятдесят літрів.
А я щас скажу. шістнадцять вроді що? шістнадцять? шістнадцять може бути? Чи це я собі придумала?
Але, знаєш що? Щось якось він дуже швидко сьогодні закінчився.
Mm.
Вчора перед сном я дивився, тридцять з хуєм відсотків було.
Так він всю ніч працював. Ти згадай.
А що, вночі не було?
Згадай, ми були в підвалі, він ще до, до, до третьої, четвертої піздував.
Але ж все виключене було.
Все одно він працював, він ну, все ж тяне, все одно насоси, колонка, холодильник, воно ж теж ніхуя собі тяне.
Та холодильник хуйню тягне та.
Холодильник заводиться, коли то він тяне, ну Філіп.
Він хуйню тягне.
Ні.
Чого не інвертор юзаєш? Бо не мій будинок. Е, і типу, ну, це треба дохуя грошей для того, щоб це встановити. А не в своєму. Тут вже просто у них стоїть, стоять батареї, але, типу, погані. Там вистачає на двадцять хвилин їх. І це треба всю цю систему міняти. Ну, це скільки зараз коштує? На те, щоб на такий будинок це все їбанути. Це тисячі три доларів, мабуть, треба на це все. От. Якби був мій будинок, то я би вже почав би рухатись в цьому напрямку, думати щось, там якісь сонячні панелі поставив би. А так не, не в своє... Більше навіть. О. А так не в своєму будинку про це, про це паритись. Коли є генератор, то я типу такий, ну, вже... Є генератор, то від нього йдемо. Класно було б, щоб можна було просто... Хоча це, мабуть, же ж можна якось. В мене є екофловів на два, чотири, на шість кіловат. На шість кіловат екофловів цих Delta два Max. Здається ж, можна купити якусь хуйню від EcoFlow так само. Е- і під'єднати їх, заживити будинок. Чи не можна це? Чи це дуже складна система? Да, типу, саме екофлововський інвертор.
Прикинь, правильно сказала, шістнадцять кіловат. двадцять кВА, шістнадцять КВТ.
Можна, але не всі конектяться версії. Ну, коротше, зайоб все одно, я поняв. Шкода, що не можна просто отак от взяти, підключити їх і все. Бо вони в мене стоять тут, по суті, просто бекап для компа. Якщо е, вимикають світло, генератор вмикається секунд через десять, щоб компи не потухли, і то ігровий комп тухне, якщо я граю в якусь гру.
Слухай, ти кажеш, що він швидко розряджається, ніхуя не швидко. Ти його заправив позавчора, ці дні не, дуже до, багато немає світла. Дуже багато немає світла. І ти його, не, не позавчора, а вже два дні назад, позапозавчора ти його, коли я на зйомці була, ти його заправив.
Да.
Потім не було день, е, дуже багато ніч-день, ніч-день. Він же вночі працює, коли ми спим. І зранку, коли ми спим.
Він працює, і коли, наприклад, день, коли ми не спимо, то ми ні, ніде не ходимо, там цілеспрямовано світло не вимикаємо, е, комп працює, комп тягне, піздець.
Ні, я, я просто маю на увазі, що ти просто не помічаєш, як ідуть дні і скільки годин світла нема. Поняв? Дуже багато нема світла зараз.
Ну да.
Того тобі здається, що швидше. Він раніше довше тримав, тому що світло рідше набагато вимикали. Його вимикали раз на декілька днів, раз на день, на, пар, на дві годинки. Знаєш, ну, типу, воно було приємлемо. А зараз це, ну, ненормовано абсолютно.
Угу.
Гуде нормально.
Е, Fire Girl, тобі тільки що Лавілей написав, що якщо що, пост буде в Телеграмі. Е, ти ж запитала, отримала відповідь. На що ще раз питаєш? Да, ніхто, не, ніхто нічого не чекає. Я не знаю, що ти чекаєш. Е, всім, хто не може, до, хто, кому, знову ж таки, я нагадую, всім, кому похуй на те, хто ми такі, про що ми тут пиздимо, і ми тільки тут два їбальника, які заважають вам нормально, комфортно дивитись Холостяка. Холостяк ви можете дивитись на телеканалі самі, або підписатись на телеграм-канал, почекати, коли опублікується пост. Ми доспілкуємось і включимо Холостяка. Але в першу чергу ми спілкуємося з нашими людьми.
Бо ми не бачились сутку. І цей, що це хотіла сказати? Е, хто каже, чи шумить, та тут, тут приватний сектор, тут всі генератори. Тут всі... Він стоїть, по-перше, подалі від будинків. А по-друге, у всіх вони шумлять, ніхто на це не звертає увагу.
Ну, вночі таке враження, що тільки у нас.
Вночі, ну, може.
Всі, всі вимикають.
Ну, ну, тип,
Але мені здається, що, можливо, у сусідів не автоматичні просто. І, типу, то звісно, що коли лягають спати, вимикають, а ми то про- просто він автоматичний, ми собі лягли, знаємо, світло дадуть, він вимкнеться. Це ахуєнно. Автоматичний генератор, я навіть не знав, що таке, що таке воно є. І коли власники казали, що є генератор, я думав, я розраховував, що тут батареї їбануті. А вони кажуть, батареї... Коротше, хтось в оголошенні написав десь, що батареї класні, а насправді не класні. Це не власники писали, це я десь прочитав у спиженому оголошенні про цей будинок. Е, власники кажуть, що ні, вони користувались генератором, але є батареї, які там на холодильник, на, на оце все. Е, і, і що? І, і власники казали, так запускайте генератор, а я до нього дуже довго доходив до цього всього, щоб, щоб, щоб про це... Е, що ти, пермач уїбашила?
да.
Е, да, е, людина написала, вже друге з вами буду дивитись Холостяка, чекала п'ятницю капець. Ну, як то кажуть, дочекались. Е, не, не будеш з нами друге, вдруге дивитись, получається. Е... Ну, блядь, ну чим, чим людина думає нахуй?
Так може б вже тоді дочекали, дочекалися б, запустилися б о десятій, і ця людина прийшла б, нам розказала просто повністю все, що там буде, і все. <clears throat> Що там було? Та нічого, просто людина написала: вже вдруге буду з вами дивитися «Холостяка». Чекала п'ятницю піздець, а потім тупо спойлер, бо вона сидить, сидить, поки ми не дивимось, сидить сама дивиться.
Капсом.
І е, капсом нам спойлер, що ж там сталося, бо ми ж так хочемо знати, не можемо самі дочекатися. <clears throat>
Ну, не пишіть так грубо, але е, це дуже некрасиво. Ми ж тут зібрались дивитися і самі охуєвати собі.
Дивились четверту серію «Зрадників» чи що третю? Навіть третю ще не подивились. Я вчора розповідав, зі вчорашнього дня нічого не помінялось. Е, вчора думав, що ляжу поспати нормально нарешті, пам'ятаєте? Я не заходив в Battlefield взагалі. Я, е, ми поїхали за стіками, Марія читає телеграм-канал, каже, пизда, шахеди, ракети, все сьогодні буде. І я розумію, що це, що це взагалі мега пізда, але ну що, доведеться грати в Battlefield. Включаю собі знизу на PlayStation, на телеку Battlefield, Марія каже, все, ідемо в підвал. І ви прикиньте просто це розчарування, що я не грав в Battlefield, і я, сука, не спав. Я тупо всю, е, всю ніч сидів, як долбойоб, знову дивився тіктоки в підвалі.
А зате ти все одно раніше сьогодні встав і раніше ліг, до речі. Чим ти, звичайно, коли граєш в Battlefield, ти сьогодні раніше ліг.
Ну да, бо ти мене розбудила.
А я його будила, да.
Розбудила, відкрила жалюзі, щоб мені сонце прямо в їбальник світило.
З одної сторони йому жалюзі світили, а, а з іншої сторони включила ранкове шоу.
А ти не бачиш емоута, да?
Е, ранкове шоу.
Зараз, може тут? Може, якщо оновити чат?
А, у вас є вже емоут. Ранкове шоу включила, і з іншої сторони світив валік йому.
Бля, поки нема. На, на твічі бачу, в, чат, в чатеріно немає, в чатеріно не оновлюється.
Привіт. Що? Можемо включати тоді, погнали?
Ось, о, подивися. Тут.
<laughs> Охуєнно. <laughs>
А він кіно українською пишеться? Клас.
Ага.
<laughs> Тупо кіно.
Дивимось ваш стрім холостяка разом з хлопцем, але сьогодні він на роботі і прийдеться дивитися в повторі вас завтра, як не нахапатись спойлерів до того часу.
Віка, не, не заходь в TikTok, в треци не нахапаєшся.
Ви ж знаєте правила, не можна заходити. Коли виходить холостяк, до того, як подивитись, не можна.
Не заходьте, да.
Тік-ток і треци. Це дві штуки, куди взагалі ніяк не можна.
Да, я ще раз попереджую. Якщо ви дивитесь зараз паралельно прямий ефір і щось там відбувається, не пишіть цього, буде бан. Перманентний бан назавжди на цьому каналі за такі спойлери.
І ми вас навіть на unban реквесті не розбанимо.
Не розбанимо.
За спойлери ми не розбанюємо ніколи.
Я попередила ще раз.
Так.
Запис буде на каналі. На каналі.
Хвилююсь, тому що
Чікс. Ти сам собі щас не спойлериш, верни. Отмотай.
Маша, отстань. Так, короче. Е, хто дивиться на Ютубі, ви знаєте, що це все блокується, тому просто за посиланням в описі переходьте в телеграм-канал. Там, е, якщо ще немає, то скоро з'явиться запис е, цієї серії Холостяка, там зможете подивитись. Е, на Ютубі воно блокується, можете на, на стріми ще приходити і будете дивитись з нами в прямому ефірі.